Непривычно. Знакомство, новые люди, новое положение, физнагрузка. После 5 лет камеры. <laughs> Это серьезно. Ну, некоторые от этого бегают, а я добровольно пошел.
Далі. Що це було? З вами що це було? Де б ви не були, з ким ви не були? Калюжа, вода, каміння, пісок, скло. Що це я бачу? Ви повинні отам лежати.
І тільки появилась можливість, я в перших рядах пішов на війну. Бо я розумію, якщо ми зараз не зупинимо ворога, то будуть далі гинути наші діти, наші батьки.
Я мог бы и этот год досидеть, блин, идти не воевать, но это мой выбор, я сделал так. Я хочу воевать. Я именно для этого сюда и шел. Я с 14 года пытаюсь попасть в эту войну. Но как бы у меня не получалось. В 13-м я сел, в 14-м АТО началось, в 18-м освободился, у меня не получилось. Тогда уже война перешла в другую фазу, уже не брали осужденных. А тут в 20-м сел, в 22-м опять война началась. Ну, я писался, на президента писался, никто не реагировал, в администрацию президента писался, никто не реагировал. Ну, как бы пришел у нас черед тоже воевать. Поэтому я в первых рядах и пошел.
Немножечко законы поменяли. Нам плюс. Мы можем стать полезными, очистить свое имя, начать новую жизнь.
Не служив нічого, а навики так. Ну, як ви сам 21 вік, комп'ютерні ігри, навскидку щось пам'ятаєш. А тут хлопці нормально. Мені подобається ця бригада, дуже добре вчать, вообще супер.
Я сказал, первая двойка там, вторая за поворотом. Дым, работай! Пулемет, работай! Первая двойка пошла! Смола, давай быстрее! Вторая стоит, пока не прыгнет в окопы.
Нелегко. Никто не говорил, что легко будет. Ну, чем тяжелее, тем больше свой.
А от чисто людське ставлення?
Нормально, человеческое. Мы все здесь люди.
Тут ти повністю свободен, єдине, виконує прикази якісь там по ученням, то сьо. Там, на полігончик сходили, одробили, забули там лишні вопроси. Прийшли з полігончика, зайняли своїми вопросами, моментами. Тобі ж всім все дозволяється, ніякої преград ніяких нема.
Чому наших оцих хлопців так за них цепилися всі бригади? Тому що на третьому році війни мотивованих бійців в поповненнях практично немає. 90, там, можна сказати, 9% це загнані з-під палки. Ці хлопці більшість своєму мотивовані.
І якраз мотивація дає шанс на виживання, мотивація дає шанс на оці всі дії, на гарну оборону, на гарний наступ, штурм. Просто за це все платиться дуже велика ціна завжди. І коли хлопці мотивовані і згуртовані, ця ціна максимально низька.
Дані військовослужбовці, вони на порядок мотивованіші, і за рахунок цього вони переймають досвіду в інструкторів, за рахунок чого вони себе досить таки яскраво проявляють на полі бою. Багато хто з них хоче змінити своє життя на краще, забути те, що було, це можливість для них повністю реабілітуватися.
У мене 5 осколочних, 2 операції. Тут ще осколок остався. Алюміній його тяжко достати. 7 суток ми пробули в Вовчанську, зробили свої завдання, які у нас були попередньо нам поставлені командуванням. І я виводив останню свою групу і попали під мінометний і ВОГ обстріли. Попали, але вийшли, я так вважаю, успішно ми вийшли, всі живі.
Получается, группа прошла вперед, я как командир группы был, группа прошла вперед, я был замыкающим. Скит рядом со мной, поранило ногу, скатился с моста, спрятался под мост. По рации сказал, что я пораненный, ждал эвакуации. Ну, как бы, блин, сильный минометный обстрел, либо положить ребят, либо отходить самому. Ну, я отходил сам.
Я бачив себе військовим. На мене відповідальність поклали як головного сержанта взводу. І в майбутньому, я надіюсь, рости по кар'єрі.
Хотел бы, ну, естественно, все, как и все мы, хотел бы, чтобы побыстрее закончилась война. На гражданке, я не знаю, ну, я себя не вижу. Я долго в своей жизни искал себя, блин, и я думаю, что в армии я себя нашел.
Кричать потрібно чи ні? Ви будете щось чути? На місце.